Насправді цей вид спорту практично нічим не відрізняється від класичного волейболу, окрім того, що може блокуватися подача, і при перегрупуванні з зони в зону і взагалі при будь-яких діях людина не, не може відірвати сідниці від підлоги, тому що це вважається помилкою. У всьому іншому, в, в стратегічних моментах, в обрахуванні партій, в кількості партій, у всіх цих моментах все це залишається таким же самим. Єдине, що інша величина спортивного майданчику, інша висота сітки, за рахунок цього, відповідно, швидкість гри набагато прискорюється. Волейбол дозволить зменшити фантомні болі, які завжди присутні після ампутації. Наші тренування розпочнуться за наявності групи. В процесі ми будемо вирішувати, чи то буде змішана група, чи то ми поділимо. Все буде залежати від того, хто виявить бажання. Але ми чекаємо всіх.